Рашисти взяли Покровськ. Український дрон фіксує наслідки чергової спроби російських штурмових груп просунутися в районі Покровська. На кадрах видно поля поблизу села Новоторецьке, де ворог намагався підійти до українських позицій. Зараз там повна тиша. Штурмова піхота, що рухалася вперед, зупинилася назавжди. Дрон повільно облітає територію, де ще вчора точився бій. На землі лежать окупанти, які так і не змогли дійти до своєї мети. Усе сталося швидко. Кілька точних ударів дронів, і наступ зупинено. Тепер це місце називають «кілзон» – зоною, де будь-який рух ворога закінчується однаково. Ці кадри ще раз доводять: контроль із повітря – ключ до переваги. Українські оператори бачать усе, що відбувається на лінії фронту, і діють з холодною точністю. Новоторецьке залишається під українським контролем, а кожна невдала спроба штурму нагадує ворогу, що далі його шлях не пройде.